Знову всім вітання в новому році. Таке сьогодні у нас відео буде, постараюся коротко, щоб без зайвої, як то кажуть, без зайвої води. Це мене замовник попросив намалювати схему, я так накинув. Хоча, по правді казати, хотів в режимі онлайн один раз щось малював, другий раз малював чернетки. Хочеться, щоб було зрозуміло якось більш-менш. І часу не особливо не тратити. Це система із теплоакумулятором. Теплоакумулятор вже поїхав. Об'єм теплоакумулятора тут 2 тонни з лишнім. Там є верхній змійовичок, нижній змійовичок, вже він на Київщині. Ми його відправили, котел у них є. Просили, щоб ми приїхали зробити монтаж. Ми не маємо такої змоги, просто не справляємося. Тоді пан Андрій попросив допомогти схемою. І просто схему намалювати це одне, треба її прокоментувати великий файл. Краще, я думав, ну, вирішив виложити його на YouTube. І разом комусь воно буде цікаво. Так, мені кажуть, там треба 3D малювати моделювання. Мені нема часу освоювати ці технології, хоча з комп'ютерами свого часу, можна сказати, дружив. Ну, з інформатикою в школі було дуже добре, але в той час не було комп'ютерів. Коли стали комп'ютери, вже не стало часу освоїти всі ці програми. Хоча десь, можливо, десь буде той час. Значить, дивимося по схемі. Схема самотьок або гравітація плюс теплоакумулятор. Але одна іншу виключає. Теплоакумулятор одночасно із самотьоком не буде працювати. Ну, якщо теплоакумулятор нагріти нижче наших батарей, наприклад, уявимо, що у нас рівень батарей. Так, запис іде. Рівень батарей, якщо буде вище, ніж тепло в теплоакумуляторі, то воно піде. Але повноцінної гравітації теплоакумулятора не вийде за єдиною умови, якщо теплоакумулятор опустити нижче, щоб верх теплоакумулятора став нижче за низ батарей, тоді буде прекрасна гравітація. В інакшому випадку я не розглядаю гравітації із теплоакумулятора. Ну, можна там, коли пропадає світло, десь щось частково, коли ми теплоакумулятор догріли донизу, десь відкрити кран, щоб воно сам пішло, можна експериментувати, але гравітація буде напряму з котла, основна. Частково може бути там трошки з теплоакумулятора. А основний режим це працює, коли є наше світло. Так, дивимося, вихід з котла.
Пряма труба, оце у нас вхід в систему опалення. Система опалення, туди вхід. Там є вже зроблено трубою 2 дюйма стальною і є краниці. Система тут з водою залита, крани закриті, це можна все робити незалежно від того. Так само тут звороточка із системи опалення. Системи опалення, звороточка в такому напрямку. Вже тут так само кран закритий є. Робимо трубу напряму поза теплоакумулятором нашим. І постійно нахил туди, щоб була вища точка, щоб ніде не залишилося повітря. Нахил туди йде. Тут ставимо перед теплоакумулятором, ставимо кран і такий трійник. Ну, воно намальовано схематично. Той трійник, напевно, буде десь тут зразу біля цього крану, я так думаю, на практиці. Як воно буде насправді, там вже треба дивитися схематика, а як розмістити його, змонтувати треба, коли буде монтаж, воно, як нас кажуть люди, робота сама показує себе, куди що монтувати. Як воно повернути, там може якесь коліно, поворот, але намагатися, щоб тут поменше поворотів було, так само тут якнайпряміше, щоб було до котла. А краще було, щоб взагалі оця гравітація йшла поза цим пелюстковим клапаном, ще було б краще. Ну, але вже це так. При можливості. Дві труби по 2 дюйма вести це також не зовсім правильно. Іде наша подача. Біля котла американочка, крана тут немає потреби, тому що у нас крани скрізь є. І злити з котла води це небагато води, якщо якийсь сервіс проводити. Хочете, можете тут крана ставити, я не бачу потреби. Подача. Трійничок. Іде наш теплоакумулятор. Клапан пелюстковий зворотній від паразитної циркуляції. Після клапана трійник 2 дюйма, 1 дюйм, 2 дюйма. Американка, кран. Вхід теплоакумулятор. Коли ми запалюємо, у нас мале коло, коли розігрівається котел, всі деталі, там деякий термометр, деякий термостат, де що як підключити, в мене є відео, я на цьому не зупиняюся, просто це адаптація тієї схеми під вашу котельню. Не полінуйтеся, подивіться те відео декілька разів, там буде все зрозуміло. Ну, трошки тяжко одне і те саме повторити багато разів. Втомлює. Я раніше не думав, що воно буде втомлювати. Я думав, що я міг би говорити день і ніч. Тут і по телефону, і скрізь говоримо, говоримо і втомлюємося. Одне і те саме повторювати. У вас мале коло. Тут труба 2 дюйма у вас іде. Вхід в теплоакумулятор 2 дюйма, кран 2 дюйма, кран 2 дюйма. Трійник 2 на 1 на 2. Тут робите обв'язочку одним дюймом достатньо, кран 1 дюйм, фільтр косий 1 дюйм, клапан трьохходовий я намалював, так як ми рекомендуємо, це Герц Каліс проти стрілок.
Маркировка клапана 177 61 41. Він прекрасно під нього стають гайки, гайки від насоса прекрасно підходять, не треба нічого видумувати. Можете тут іншого клапана, але там трошки по-іншому буде монтуватися, суті особливо не змінить. Насос качає нас сюди, в котел, термометр обов'язково, вхід в котел. Клапан оцей, якщо ви будете брати такого клапана, стрілочка в такий напрямок ставляється, щоб вам нічого не перепутати. Оця сторона не закривається, але буде до насоса завжди. Тут косий фільтр, коліно, ну там вже дивиться по місцю. Тут можна навіть трійника зробити, оце з цим з'єднати тут десь, ну чи тут з'єднати, це не так суттєво. Можна так трійничка зробити і сюди зробити цю трубу. Це вже вам будете бачити по місцю, скільки там воно в місці, скільки це насос займає, скільки той насос займає. Косий фільтр, кран. Все. Далі дивимося по подачі. Подача у вас розігрілася, рухається сюди. Цей кран завжди закритий. І цей кран завжди закритий. Ці два крани завжди закриті. У вас рухається по трійникові, чи ви там якось, ну, може, врізку зробите. Ну, я намалював трійник. Як ви там зробите, це вже ваше право. Суті не поміняє. Піднімається в теплоакумулятор. Тут ви десь до цієї труби, де вас під утеплювачем, зразу притулите термостата капілярного. Термостата капілярного. Сюди притулите, щоб він вмикав оцього насоса, ну, точніше вимикав, коли холодний у вас теплоакумулятор, вже немає тепла. Тобто у вас тільки тепло перше пішло сюди, раз, він включає, у вас вмикається насос забору на опалення ваше. Все, тут зверху зрозуміло, тут кран сервісний. Перша американочка, потім кран. По звороточці так само звороточку робите сюди. Можна, щоб нахил йшов на підйом до котла, можна, щоб нахил був на спуск до котла. Можна майже горизонтально, але краще, щоб трошки був кудись нахил, щоб десь кудись виходило повітря. Щоб десь кудись виходило повітря. Ну, в вашому випадку було б краще, якби було підйом до котла. Хоча не суттєво. Якщо у вас буде в одному місці опуск, потім підйом, головне, щоб виходило повітря. Оці крани у вас будуть завжди відкриті. Там у вас, ну, газовий котел вже сюди врізається, але це не страшно, воно вам не треба їх закривати, цих кранів. До котла найпрямішим, найкоротшим шляхом, поменше поворотів, поменше колін. Якщо у вас вийде там декілька колін, не страшно. Зайвих, якщо можна десь уникнути, зайвих колін не бажано. Якщо можна цю трубу зробити вам поза цим клапаном пелюстковим, цього трійника десь тут ставити, а ну, щоб битися, було б ще краще. Один клапан пелюстковий великих проблем не створить. Якщо декілька клапанів на гравітаційній системі, вони трошки створюють зайвий опір, який нам не потрібно. Так, далі що ми маємо?
Коли у вас розігрівся котел по малому колу, він починає підтягувати вашу воду, ну, теплоносій, я думаю, що у вас буде вода, із теплоакумулятора. Ось цей кран закритий і буде рухатися сюди, давати під місце. І тут на виході, ну, ви поставите самого термобалона десь, ну, тут, наприклад, ви примотаєте термобалончика, капілярчика до вашої термоголовки. Чи десь тут ця труба буде довша. Це не аж так суттєво. Головне, щоб на цій десь ділянці, де вас вийде. Насос сюди треба потужний ставити, тому що на котлові, якщо там у вас 40 кВт чи більше, він буде, ну, щоб він встигав прокачувати. Шістка то так. Не завжди справляється. Все, це на систему зрозуміло. Далі дивимося, що у нас на будиночок. На будиночок у нас тут є трійник, ми казали, 2 дюйма, 1 на 2. 1 дюйм ми беремо, тут бажано робити також металом. Все це металом. Оці всі труби металічні, стальні. Робимо металом. Можна все металом тут зробити на 100%, якщо вже вам трошки зекономити, можна оця труба і оця труба, дві труби зробити поліпропіленових. Трошки зекономити вам, можливо, там часу, ресурсів ваших. Ну, по ціні вони вийдуть дорожчі навіть за цю. Але робити їх, розумієте, що там припаяти декілька коліна, що обварювати, там підганяти. Тут ви подивитеся вже по вашій роботі, можливо, тут у вас десь американочка ще стояти, можливо, десь тут американочка, як вам буде зручніше, чи ви тут американочка може поставити, щоб ця труба знімалася. Можливо, тут американка, можна, ну, де треба, де не треба, вже будете дивитися самі там, де можна без американки, робите без американки. Може тут буде у вас американка, розумієте? Це вже по вашій роботі. Чи тут американка. Як вам зручніше, так вже ви будете робити. На це ми, ну, це я не включаю в схему. На функціонал воно не впливає. Але на практиці, якщо більше американок, краще тим, щоб потім якесь обслуговування зробити, де щось, знаєте, зняти, переробити, якось там крана поміняти. Ви зняли раз собі, а коли немає американок, трошки потім, начебто ми зекономили якусь там сотню гривень. Ну, не аж такий великий бюджет на цій всій обв'язці тягнуть американки, але потім вам гірше буде в обслуговуванні. Забір у нас сюди йде, кран, 1 дюйм, це все 1 дюйм труба. Фільтр косий 1 дюйм. Я намалював трійничка в такому положенні. Він може бути і в такому лежачому положенні. У вас, можливо, ну, по-другому буде по місцю розміщення, але воно суті не поміняє. Стоїть трійничок, під трійничком ви ставите оцей клапан такий самий, як тут, 177 61 41. Ну, можливо, ви тут іншу поставите. Я не пам'ятаю, ми замовляли, чи то вам, чи то, напевно, це не ви, це інший замовник. Багато було замовлень, я не пам'ятаю, хто якого клапана схотів.
Напевно, ви погодилися на такий клапан. Мені подобається співвідношення ціна і функціонал. Я просто поки що кращого не придумав. Той самий клапан Герц. Розподільний. Тут по стрілках, стрілки отак стоять. Сюди стрілочка і вгору стрілочка. Тобто сюди поток і туди розподіляє два потоки. І із цього трійничка ми беремо звороточки, кран, косий фільтр, трьохходовий клапан, там коліно, чи тут у вас кран стоятиме після коліна, кран, вхід сюди чи сюди ви десь кидаєте, чи так зверху. Ну, так напряму, так, отак напряму не бажано робити, бо він буде підтискати сюди і створювати неправильний проток. У вас може отакий проток створитися і закольцовуватися. Краще хай він буде сюди десь, і оця труба буде у вас 2 дюйма працювати як гідравлічний розподільник потоків, як гідрострілочка. Або от так, зверху вниз, тоді воно не буде давити. У вас так само, ну, буде поток сюди створюватися, правильні потоки буде створюватися. А коли котел працює, воно буде, бачите, йти буде зразу для розігріву котла. Коли котел не працює, воно буде скидати в наш теплоакумулятор, наше тепло. Ну, функціонал — це інша тема. Вам оце просто скопіюйте, і я вам даю гарантію, що все буде прекрасно працювати за умови, якщо ви витримаєте нахили, щоб у вас ніде не було повітря. Все. Сюди дивимося із трійничка вхід насос. Тут немає потреби в крані, тому що у нас тут раз, два, три, чотири крани є. Все, тут більше кранів не треба. Після насоса можна кран десь тут ставити, тут не ставити, ну, в будь-якому місці. Має бути зворотній клапан пружинний на 1 дюйм. Напрямок туди. І термометр має бути обов'язково. Якщо у вас там металічна труба, ця труба, чи десь тут є місце, ви цього капілярчика десь от після насоса. Тут чи тут, десь там, якщо у вас стальна труба, скажімо, ви сюди притулите капілярчика від цієї термоголовки ось сюди. Тобто термоголовочка стоїть, клапан із термоголовочки стоїть на зворотці, а термобалон на подачі. І тут ви будете виставляти температуру теплоносія, який буде рухатися в вашу систему опалення. Якщо у вас працюватиме газовий котел, сюди оцей клапан не дасть пройти. Не треба, немає потреби ніяких кранів там закривати, нічого. Воно у вас не буде грітися, ні теплоакумулятор, нічого не буде грітися, не переживайте. Більше не знаю, що вам розповісти. Врізка в розширений бак десь тут саме краще зробити. Як там врізати ті трійники, крани, американки, все є в мене вже в схемі намальовано. Ну, саме правильне місце десь тут для розширеного бака.
Зробити. Можна навіть і десь в іншому місці, тут десь на звороточці врізатися, ну, не суттєво. Тут ні, вже після крана. Тільки на цій ділянці. На цій ділянці. Крани на теплоакумулятор завжди відкриті. Завжди. Чи ви працюєте самотьоком, чи є електрика, завжди відкриті. Ці крани завжди закриті два. Оці крани, що йдуть напряму, і оцей кран закритий. Вони відкривають тільки тоді, коли у вас тривалий час немає світла. Що таке значить тривалий час? Тривалий час — це коли вже у вас будинок захолонув, вам холодно жити, і світла немає і немає. Це як аварійне. Тобто, якщо у вас пропало там на годину, на 2 години світло, не треба їх бігати постійно крутити. У вас стане світло, ви дивіться, ви можете гріти без світла ваш теплоакумулятор. Без світла воно все працюватиме. Самотьок, самоплив, природня циркуляція, гравітаційна циркуляція, хто як назве. Ну, саме правильніше це гравітаційна, але ж її по-різному називають. У вас буде грітися. Трошки гірше буде до кінця догріватися ваш котел, тобто ваш теплоакумулятор донесе без світла, але можна нагріти. І коли стане світло, воно просто вмикнеться, цей насос піде, запрацює. Якщо вже у вас там має світла півдоби, доба і більше, тоді, звичайно, вам треба гріти будинок, ви відкрили цих два крани, і у вас працювати гравітація. Ці крани не треба закривати, воно частково буде грітися теплоакумулятор, нічого страшного, ви запасете собі тепла. Якщо ви нагріли теплоакумулятор донизу, аж донизу, у вас тут там, скажімо, 70-90 градусів внизу, тоді ви відкриєте оці крани, і у вас котел не буде працювати, у вас все одно буде гравітація вже із теплоакумулятора йти. Ну, вона вже без регулювання температури. Тут може бути у вас 70, а тут вже буде 90 градусів. От у вас всі ті 90 градусів так і підуть у ваш будинок не сильно добре. Не сильно добре. Ну так, є, роблять, що там і підміси, але <laughs> тут робити підміс без світла немає ніякого сенсу, із-за того, що у вас теплоакумулятор стоїть все одно вище за батареї. Це трошки інша тема. Там є, як малюю схеми, я знаю ті схеми, я дивився. Вона буде працювати, коли, я розповідаю, коли в теплоакумуляторі буде тепло нижче за батарею. Якщо тепло вже у вас буде вгорі, там, ну, трошки якась там гравітація начебто буде. Може верх батареї аж прогрітися трошки, а низ буде холодний. Це не про те мова, не про те. Тобто, коли вам треба гравітація, ви відкриваєте ці крани, коли немає світла, і топите котел. Але якщо ви нагріли донизу, у вас, ну, ще певний проміжок часу. Тобто, коли у вас буде відкрита ці крани, ви грієте котел, він у вас не буде грітися до 90 градусів, тому що буде воно рухатися, ну, на системі, він буде там тих самих 70 градусів. 70 градусів це небагато, ну там до 80 може бути. Ну, не так багато, як 90. І Воно одночасно буде нагріватися ваша система, одночасно теплоакумулятор, у вас котел погасне, і воно поки ще вам додасть декілька годин там. Хоча, якщо ви нагрієте там 2 тони донизу, це не декілька годин, це ще вам буде, ну, довго батареї будуть гарячіші. Але потім, кажу, верх батареї стане гарячий, низ холодний, і так, якась частина, ну, треба дивитися, яка висота батареї будинкові. Щось воно трошки ще піде, потім з теплоакумулятора назад повернеться. Якщо воно не повернеться з теплоакумулятора, ви запасете тепло, стане світло, ви ці крани закриєте, і ви те тепло включите, воно піде в систему отаким шляхом сюди. І раз, і вашу систему нагріється ваша система. Тобто є запитання, пишіть, дзвоніть. Система 100% робоча, проблем тут не буде. Де група безпеки, де який термометр, де який термостат, вже все є розказано, на цьому не будемо зупинятися. Хто вперше завітав на наш канал, підпишіться. Ну, так пообіцяти, що у нас буде багато таких цікавих відео, не можу сказати, тому що наші вже відео останнім часом вони одне схоже на інше, але хто хоче, ну, вирішити свої питання по своїй системі, все одно продивляється, тому що, розумієте, теплоакумулятор вище, теплоакумулятор нижче, теплоакумулятор зліва, теплоакумулятор справа, вже воно якось щось міняється, там десь бойлер, там без бойлера, там змійовик, там без змійовика. В цьому теплоакумуляторі ми зробили два змійовички мідних, один вгорі і один змійовичок внизу для сонячного колектора. Такий повнофункціональний теплоакумулятор, там термометри, ну там все як має бути. І тому кожна система має якісь все одно свої нюанси, і все одно ви щось знайдете. Я розумію, що є багато інших там розповідають і, розумієте, насосні там групи готові купують люди, там ладоматовські. Я не бачу в тому змісту, тому що це буде і дешевше, і надійніше. Ну, розумієте, що все окремо воно знімається, окремо монтується. І, ну добре, я міг би зупинитися про ладомати, але ми від того відійшли і йдемо таким шляхом. Можливо, ми щось потім знову щось поміняємо, якесь знайдемо більш правильне рішення. На сьогоднішній день, ну, якби нічого новішого і кращого придумати ми не можемо. З іншої сторони, якщо ви щось можете підказати, якісь є зауваження, пишіть також, підказуйте. Ще раз всім дякую за перегляд. До зустрічі!